Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Як бачите, у мене новенькі букетики, це свіжі квіти з нашої дачі. Батьки передали, просто неймовірна краса. Гортензії особливо люблю, тому нарізала багато. Ну і таку одну гілку лілії вирізала, <laughs> вийшов цілий букет. На сніданок робила сирнички з ягідками, теж частина ягід батьківські. Дуже приємно, <laughs> що вони про нас так дбають. І навіть лохину вони висадили, тому в нас трішки є домашньої лохини. Привезли з собою свіженькі огірочки у батьків з теплиці, та вже й на вулиці ростуть. Дуже смачні. Також молода морква. Як я вже сказала, у батьків є кілька кущів лохини, вже цього року дали перші плоди. Червона смородина або порічка, ми її так називаємо, агрус. Дочка називає <laughs> кавунчики маленькі, смородина, чоловік особливо полюбляє. Ну і порічка у нас піде на заморозку частину і частину будемо їсти. Молоденькі бурячки, вже своя капуста, кабачки, цукіні. Словом, дуже багато всяких смаколиків і дуже було багато з квітками. Я згадала, що можна ці кабачкові квіти також готувати, тому взяла одну з квіточкою. Також цілий пакет цибулі, такої, знаєте, на засмажку. І е, вони ще дещо передали, молоду картоплю, зокрема. Ну так приємно, знаєте, наче в магазин <laughs> сходив. Але це все домашнє, батьки навіть не кроплять свою городину. Тому абсолютно екологічно чистий продукт. І чотири десятки яєць. Ну, а нещодавно я ходила в магазин «Аврора», а це інший магазин, ніж я ходжу туди, і побачила кілька цікавих товарів, вирішила для вас зняти. Неймовірно красиві келихи, особливо ці коричневі, мені вони так впали в око, якби мені зараз була потреба, я би взяла. А так немає потреби, ну і немає де це все зберігати, тому не буду купувати, але дуже красиві і якісні. Ну і звичайні такі, які я вже бачила, контейнери, дуже багато різних скляних виробів, недорогих, тому без проблем можна щось підібрати, якщо ви щось шукаєте для себе. Чашки, різні мисочки, різні тарілки, є гарні знижки, салатниці і всілякі кухонні прибори інші, які потрібні на кухні, силіконові килимочки, великі, невеликі, ложки, виделки. Ну, тут, звичайно, не дуже вже гарна якість у них, але якісь кілька років вони послугують. Також є ось такі, взагалі, за двадцять дев'ять гривень спінювач для молока, які в Ікеа продавались колись за, ну, таку, можливо, більшу ціну, я вже й не пам'ятаю. Різні ножі для чистки овочів. Рекомендую, вони прям от супер. Ніколи не думала, що буду таким користуватися, бо я, знаєте, такий консерватор.
Ось, і багато дитячого є. Ну, словом, перш ніж щось десь купувати, я завжди заходжу в Аврору. Сподобався ось такий ланчбокс, дивіться, тут є ложка, виделка, дуже так все класно, місце, де є зберігати. Також ось цей непоганий, тут складна така ложка-вилка і кілька відділів. Ну і звичайні ось ці від Народний продукт, у мене їх дуже багато, ще колись купувала. Є більш уже вишукані, прозорі, такі елегантні, різні підстилки, кухонні коврики, ганчірки. Не скажу, що там є е, такі нейтральні кольори, все-таки більше таких дуже яскравих, але кому, комусь, можливо, подобається, то можете підібрати собі. Дуже багато судочків, різних органайзерів. Наприклад, ось цей за сто сімдесят дев'ять, тут три органайзери для ватних паличок, дисків та косметики. Це з пластику прозорого. Ну і багато чого ще цікавого, наприклад, ось такий змивач для води. Оце тримач для паперу з поличкою. Ну, словом, дуже багато, знаєте, таких дрібниць, про які навіть не думаєш, <laughs> що вони існують в природі, а вони дійсно можуть трішки спростити життя, десь там е, зекономити місце, тому варто походити, можливо, щось знайдеться. Я тут часто купую гачки на наклейках, приклейках, але раніше вони були більш міцні. І от у мене є кілька гачків, які вже півроку не відпадають, а є кілька з тої самої серії. І вони, як наче інші вже клеєві властивості, мають погано клеїться. Дуже багато акцій на порошок пральний, на кондиціонери. Хто, хто купує, зверніть увагу. Також є все ось ось ці для дому такі речі, як, наприклад, машинка для гоління катишок ось цих, рушнички непогані, є набір рушничків, пледи. Словом, от зараз вже в Аврорі можна, в принципі, знайти будь-що, що є на AliExpress. Звичайно, не в такій великій кількості варіантів, але щось та й може бути. Навіть ось такий тримач для душової лійки, або можна для швабри його підлаштувати. На жіночу гігієну, на підгузки також є знижки. Тому, хто цікавиться, <laughs> бігом в Аврору, біжіть, купуйте зі знижками товари. Щоправда, я знімаю кілька днів після, тому, можливо, вже помінялися акції на якісь товари. І хотіла показати вам ще, що є непогані гумові такі шльопки різних видів, такі більш дитячі, вони тут ідуть, підліткові такі, а також зовсім дитячі ось такі акулки. Сину дуже сподобалися потім, коли показувала йому, сказав купити йому, але в нас вже є, тому не потрібно. І також тут в Аврорі я купувала свої, які я пізніше більш так детально покажу вам, але вони вже у мене, ну, так довгенький час. І навіть є ось такі більш Класичні, схожі на крокси, гумачки. Тому чому б ні, коштує це все недорого і не треба десь шукати. Якщо у вас є Аврора, то welcome, так би мовити. Навіть ось такі гламурні рожеві теж є. Ну і взагалі, знаєте, гумачки – це і на город, це і на пісочницю, словом, будь-куди. Також велика кількість контейнерів представлена в цьому магазині. Я хочу сказати, що у нас неподалік відкриється ще один магазин «Аврора», і я вже не, з нетерпінням чекаю, бо він буде найближчий до мене, але він невеликий. І цікаво, які там будуть товари, бо асортимент інколи відрізняється. Ще дуже красиве ось таке було дзеркало в дерев'яній рамі. Ну, звичайно, є такі не дуже якісні товари, знаєте, як з мого дитинства ці дзеркала <laughs> і таке інше, але є і дуже непогані. Є гарні розчіски, такі, які не будуть вам виривати волосся. Я собі обновила кілька. І в той день ще ходила на ринок, купила малину, щоправда, була така спека, що поки я її донесла, вона перетворилася в компот. Абрикоси купила, е, смачні, але я думаю, що вони кроплені, ну якось там так штучно <laughs> їх і доростили, бо абрикоси зазвичай так проблемно ростуть. Е, також полуницю ще знайшла, у нас була по сто двадцять гривень, але вже відходить, вже відійшла фактично. Для сина набір ось такий в пісочницю. У нас цього добра багато, але не було відра, тому мусила купити. Також набір ось таких одноразових бритв, желейки, щоб зробити желе, <laughs> власне. Сік сину купувала. Ну і ще там декілька дрібниць. Знайшла ось такий напій мохіто від Біола, якщо десь побачите, то беріть, дуже смачний. Так, ще ось ці гачки, які я беру постійно, і вологі серветки. Ну, а повернувшись додому, вирішила швиденько приготувати обід. Буду робити тефтелі, я їх найчастіше запікаю, тому що, ну і так, досить <laughs> вони жирні виходять. До фаршу я додаю цибулю, моркву натерту дрібно, спеції та трішки рису. І формую невеличкі кульки, ну але комусь вони великі, <laughs> комусь невеликі, для мене такі невеликі. Та викладаю на, у форму, змащену олією. Буду випікати при температурі сто вісімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Можна поставити двісті градусів, але трішки менше, там вони швидко готуються. І заливку буду робити сметанну з кетчупом. Взагалі можна просто сметану, можна вершкову, тут уже на ваш смак. Можна чесничок додати, ну, у нас якось в сім'ї чесничок не дуже полюбляють. Я дуже люблю запах, але мені болить <laughs> шлунок від нього, такі от деталі вам розказую. Ну, вже як є, тому якось мало я його готую. Бо, знаєте, орієнтуюся і на дітей, і на себе, звичайно ж, тому навіщо робити комусь гірше. Ось. І е, нам такої кількості е, ось, ось цих кульок вистачає на досить довго, ну, приблизно три дні ми можемо так обідати е, і навіть інколи вечеряти. Так, згадала, що брала той раз не кетчуп, а аджику, тому що кетчупа не було, і була якраз аджика теж дуже смачно в поєднанні зі сметаною, знаєте, там всі інгредієнти ще й смачніші, ніж в кетчупі, дуже смачно вийшло. Забула, що, правда, зняти вам <laughs> після того, бо якось швидко почала обідати, і вже через кілька днів геть і забула, що не знімала результат. Але повірте, дуже-дуже смачно виходить. Напевно, кожного зараз застала неймовірна спека, і оскільки в нас немає ванної, то мусили викручуватись і поставили дітям басейн, щоб хоч трішки вони польопалися в таку спеку. Було під сорок, в квартирі досить спекотно, навіть на першому поверсі, хоча в більшості кімнат, ну, можна ще терпіти, знаєте, так комфортно. Лише в дитячій, бо то західна така сторона, було більш жарко. Ще до нас приїжджала моя сестра з чоловіком, і дочка ходила на дитячий день народження, тож ці дні пройшли, так знаєте, в зустрічах і досить весело. Провели час, насолодилися часом з дітьми, були з ними разом. Словом, я рада, що у моїх дітей є якісь моменти, які їм запам'ятаються, і це радісні моменти. Я дуже щаслива, що у них будуть такі гарні спогади.
Сьогодні їздили спеціально з дітьми в торговий центр. Мала намір придбати собі босоніжки, бо мої білі тріснула підошва. І хоч якби можна було якось ще в якихось тапках походити до кінця літа, ну для мене це не проблема. Але я воджу машину, а в тапках категорично не можна водити авто, тому що не можу попасти на педалі, все сповзає, словом, це небезпечно. То треба було, а в кросівках жарко, то треба були якісь босоніжки. І ми поїхали в Республіку, я там знайшла е, магазин FLO, по-моєму, називається. Я залишу вам назву самого магазина. І там були босоніжки. Зараз покажу. Але для вас ще номер залишу, кому сподобається, бо вони мені дуже сподобались. Значить, ось так вони виглядають. Вони йдуть тканинна така сітка і дуже легесенькі. Ось ціна їхня і ось номер. І фірма якась Kinetix, я такої ніколи не чула. Це Китай, але фірма якась турецька. І показую вам їх. Я їх вже ношу, тому е, підошва буде брудненька. Е, вони з такої тоненької сітки, яка дуже еластична, і вони просто легесенькі. Вони настільки легесенькі, що вам не передати. І знаєте, що саме кайф? Що як мамі мені не треба мучитися з цими всіма е, защолочками і так далі. Просто взув і побіг, що в умовах літа супер важливо. Знаєте, я їх там в торговому центрі прям перевзула, так по-кугутськи сіла і перевзувалася, бо в тапках не могла їхати далі. Ну, точніше, я взяла старі свої босоніжки, які порваті, але вони були геть непригодні, тому їх в машині лишила. Але ось ці, це просто якась невагома штучка. Тут дуже-дуже класна підошва, вона така йде з невеличкими, якби, я навіть не знаю, як це назвати, ну така як наче спортивна, воно так трішечки масує ногу і е, в ній прям приємно ходити. Були ще такі рожева сіточки, рожева підошва, але я взяла чорні. Так, згодна, що трохи закриті, але я вам зараз поставлю фотку, як вони виглядають на нозі. І це прям супер легкі і зручні босоніжки, вони такі невагомі, і моя нога взагалі в них не втомилася. А це мої тапки з Аврори. Чудові тапки резинові, миються класно, ношу їх на вулицю в пісочницю. Ну а зараз треш-контент, що сталося з Сінсей. Це, до речі, не тільки проблема Сінсей, це проблема такої підошви, яка йде м- спінена гума.
Е, словом, я вже не один раз замовляю на сайті, я вам залишу цей сайт, бо я зараз по пам'яті не згадаю, і там я кілька разів підряд одну таку саму модель замовляла, і вона їх теж псувалась підошва. Плюс тут це повністю була тканинка, білий колір, ясно, що за одне носіння, ви подивіться, який страхливий, страшний просто стан. А ось і підошва. Ну, тобто, вони коштували чотириста гривень, і ну, я їх поносила травень, трошки в травні, трошки в червні. А, що я можу сказати? Ну, ви самі бачите все. На двох тріснула підошва. Ще якби від такого стану до ось такого стану, там може тиждень пройти, ну, тобто я вже не можу носити, бо в якийсь момент вони просто розпадуться. Тому я е, ну, викидатиму їх. Але вони на липучках були і дуже м'якенькі, і зручні. Ну, набагато важчі, ніж ось ті, що я купила, але не важкі, прям як бувають, знаєте, в цих мас-маркетах, що підняти не можна. Більш-менш нормальні. Там ще, по-моєму, такі були різні фіолетові, рожеві. Ось, але ось це після кожного носіння потрібно було прати. Ну, якби це ж не ок. Тому, тому взяла знов текстильні. Але тут, принаймні, чорні. І тут, принаймні, ось не буде тут так маститися. Ну і сітка, вона швидше висохне. Плюс тут така спеціальна сітка, вона така йде, як наче... Е, вона тут йде така, як наче на... Боже, як же це правильно сказати? Знаєте, як на еластичних бинтах ось така ось подібна. Ну і плюс зовсім інша підошва. Вони такі невагомі, просто це кайф. Е, якби були інші кольори, я б, можливо, я навіть в неті пошукаю, чи є. Звичайно, що це не кожному така модель подобається, але от вони прям мені підійшли на ногу легесенькі. І ще сьогодні мусила зробити таку покупку. Це ножиці кухонні і набір е, столових приборів на шість персон взяла. Ну, про ножиці тут все просто. Е, у нас тут поруч є магазин Family. Я думаю, він багато дає. І там такі ножиці кухонні були сто дев'яносто дев'ять гривень. Мої зламалися і, ну, їм там ще день і повністю трісне. Е, трісне ось ця рукоятка, тому незручно буде. Ну, треба, коротше, це таке, бо я ріжу м'ясо, стейки дітям, якщо роблю рибу, все роблю ножицями, птицю. І взяла ще набір, ось такий, називається Крауф Женева на шість персон з нержавіючої сталі. Вибирала між Рінгель, здається. Вони дуже подібні, лише в тому не було цієї перетиночки. Так гладка поверхня, теж по вазі однакові, вони, ну, такі досить комфортні. Але там трішки ширша виделка, трішки ширша ложка і маленька ложечка теж широка, але так як я в основному, <laughs> щоб діткам теж було, то взяла, щоб вужче, бо, знаєте, роти ж невеликі. А, ось, і мені вони дуже сподобалися, зараз розпакую, трішки ближче покажу.
Ось так виглядає виделочка, така досить елегантна, тоненька, красива виделочка, не прям важка, але й не легка, не гнеться. У мене, повірте, в руках сила є, я знаю, про що я кажу, я можу виделку, якщо поганої якості, зігнути, ложку зігнути. Непогані ложечки, так, тоненькі, але ну, мені нормально підходить така ложечка. Гляньте, зроблено якісно, і тут ще е, логотип. На шість людей. Чому взяла? Бо у нас був основний набір, я його обожнюю, він супер, е, зараз покажу. Він супер якісний, ось такий. Е, це фірма Фламберг. Він трішечки з часом, може, бачите, такий покоцався, але вони дуже такі гарної якості столові прибори. Але ось цієї серії, бачите, з таким переливом, її вже немає, бо я шукала по всьому інтернеті, це серія Ріо два, по-моєму. І вони взагалі Фламберг, ну, на порядок, на два дорожче коштують, ніж ось цей Крауф і Рінгель. Але ми купували ще, ще коли жили на минулій квартирі, і тоді такий це був вклад. Але загубилися дві виделки, кілька маленьких ложечок, ну і це якби нам не вистачає, бо інколи потрібно посудомийку завантажити, інколи гості приходять і дістаю геть старі якісь набори, які там взагалі неякісні, такі ламаються. Тому вирішила докупити. Е, так, а, про ціну. Цей набір з все по шість, шість виделок, шість ножиків, шість великих і шість маленьких ложечок коштував тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень. Е, такий самий тільки Рінгель, там виробництво швейцар... виробник швейцарський, а, а хто вже там їх клепає, я не знаю, певно, що Китай, як і всюди. Там тисяча чотириста гривень була. Тому я не побачила такої різниці, і плюс там вужча ця частинка мені сподобалась, бо для маленьких ротиків взяла ось ці. Ну, звісно, вони не форматні один з одним, але я думаю, що то не страшно, головне, аби слугували. Так що зараз все розпаковую і в посудомиєчку.
Показала вам покупки, розказала, чим ми займалися весь час. І також у нас липень буде проходити під знаком канікул, тому що всі гуртки фактично всі скасовані через те, що ну, багато хто зробив собі такі відпустки на цей час. Залишилося у нас тільки плавання, але захворіла дочка зараз, має кашель, тому, тому і плавання у нас поки що немає. Отже, виходить, що всі мої побоювання, як я буду дітей водити на всі ці гуртки, зникли, тому що зараз цілий місяць гуртків не буде. Але уже з серпня, де Бог відновиться наш такий час з дитячими заняттями, бо це важливо, щоб діти не забували і свої знання не забували, тренувалися. Ну, для мене це важливо. І е, стосовно цих покупок, знаєте, це були такі не дуже планові покупки, але я рада, що врешті-решт пішла і купила вже ці набор, е, набір столових приборів, тому що мені прямо не вистачало їх. Заодно вирішила прибрати в цій першій шухляді, де зберігаються столові прибори, помити там все, перемити інші прибори і поскладати ті, які не буду вже використовувати, бо на їх зміну є нові. Хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал, пише коментарі. Дуже вам дякую. Дуже мені подобається з вами спілкуватися, тому хто ще не підписаний, підпишіться, поставте лайк цьому відео, адже я стараюсь для вас знімати контент. І також бажаю мирних днів і ночей. Зустрінемось зовсім скоро у новому відео. До зустрічі!